Вітаю всіх в моєму селі на Полтавщині. Сьогодні вісімнадцяте грудня. Зранку було плюс два, хмарно, а потім вдень виглянуло сонце. Спочатку несміливо, а зараз ось подивіться, як гарно і яскраво світить. Плюс чотири, і зовсім не скажеш, що вже третій тиждень календарної зими. Хоча у моїй пам'яті ніби вчора перед очима картина. перше грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. Іду по вулиці в спортивному костюмі, в якихось мокасинах, зустрічаю сусідку, теж легко одягнену, про щось розмовляємо, а потім Таня: зі святом тебе, з зимою. Сміємось, бо в мене біля веранди ще цвітуть нагідки, а в Тані розкішний кущ нічної фіалки. Заходимо до неї в двір, маю змогу пересвідчитись на власні очі. Дійсно, цвіте матіола, от тільки вже без запаху. Тоді так тепло було, похолодало тільки на мій день народження, тобто п'ятнадцятого грудня, а вночі і перший сніг тоді ж випав. А то вже сміялися, кому випаде пасти череду на Різдво. Оце й цього року. Он знову овець уже на вигон почала виводити. Кілька днів, а точніше п'ять днів були в загороді, а тепер знову на вигоні, на паші. За кількістю ягід на горобині зазвичай визначаю, якою буде зима. Якщо ягід багато, то зима буде сніжна. Але у дев'ятнадцятому році на горобині не було жодної ягідки, вона взагалі не квітувала в той рік. І зима була безсніжна. П'ять років тому оце теж стояла така погода, було сонячно, трава зеленіла. А це вже вчорашній день. Оце так зранку було хмарно, зночі йшов дощ, на дорозі оце такі величезні калюжі, а внизу там лід, вівці ще не хотіли переходити. Снігу лишилося тільки небагато, оце ось під парканом, тому що в нас це північна сторона, і тут він завжди довше лежить. В таку дощову погоду зовсім не хочеться бути на дворі, на вулиці, тому ми з котиком йдемо у хату. Поглядаю на горобину, ягоди ще цілі. Ні омелюхи, ні дрозди чикотні ще не навідувались до горобини. Спостерігаю далі.
Ось повернуся у своїй розповіді ще на кілька днів назад, одинадцяте грудня, це вивела знову ж таки овець, калюжі на дорозі і в загороді такі величезні були. Проснулася близько четвертої сорок ранку від такого сильного дощу у вікно та по підвіконню, наче камінцями хто кидав, такий був шум. Дуже сильний дощ був. Я не люблю таку погоду. Краще, коли на дворі світить сонце, але ж ми не можемо впливати на погоду і треба якось пристосовуватися. Хоча, якщо врахувати, що це вже зимовий місяць і температура з плюсом, то змиритися можна. Оце овець вивела, а після дев'ятої знову такий дощ пустився. Сиділа біля вікна, так, спостерігала, пасла овець. Я безліч разів показую вам оцей вигляд з вікна. Палісадник влітку, навесні, як тут гарно, а зараз так все сумно. Навіть птахів біля годівнички немає. І ще один зимовий день, дванадцяте грудня. Нарешті, хоч трошки зима стала схожа на себе. Випало трохи снігу, земля забіліла, вітер сильний такий віє, вівці в загороді сьогодні, навіть сонце трохи виглядало. Удень було гарно, а коли світить сонце, тоді в мене з'являється енергія до роботи, натхнення. Тому я прибрала в двох кімнатах, повитирала підвіконня, труби, двері, помила підлогу, провітрила все. Оце, що в мене тут були такі хризантеми, вони дуже пізно розквітають. Оці та ще там були, я їх зрізала, поклала, полежали трохи, відійшли, тому що зранку було мінус один, мороз хоч і невеликий. Вівці в загороді, понакладала їм сіна. Кошеня бігає за мною, собака його бачить, не любить, гавкає. Сніжок, тому на вигон не виводила. Оце ж ходила по сіну, принесла сіна і на вечір, щоб не йти тоді, і показую. Уже хто дивився раніше, то знає, що у нас тут сусіди були Е, взяли собі якусь собаку приблудну, вона нам шкоду робить, курей їсть і тягає сюди. Я вже не раз показувала, тут у мене постійно пір'я, кури притягує від сусідів, рештки курей, я їх постійно прибираю, воно мені оце таке зовсім не до вподоби, влітку ж і наші курі поїла та собака, це все дуже нестерпно. А ось і букетик поставила. Останній цьогорічний букетик із садка. Трохи для настрою, та й взагалі. Квіти мокрі, як після дощу, скапує на стіл. І коли вже згадала про квіти, то як же не похвалитися? Ось у мене буде <laughs> квітувати кактус вперше з дві тисячі одинадцятого року. Оце за тринадцять років я нарешті дочекалася свого кактуса. Тут буде не одна квіточка, там є ще бутончики. Це вона ще не зовсім розквітла, тільки починала. І я дуже рада цьому. Ну і це кицька моя помічниця, яка допомагала мені прибирати у кімнатах. Дякую усім, хто додивився. Добра й тепла всім. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.